Я пам'ятаю, як я отримав п'ять кульових, і я розумів, що я вже помираю. в Принципі, це мій кінець. От питання про те, як змінюється світосприйняття, коли ти вже двома ногами, по факту, був в тому світі, тобто мене дивом там дістали, причому лікарі в Україні. Ну, по-перше, у цей момент, ти знаєш, віриш ти чи не віриш, в момент, коли ти помираєш, ти починаєш вірити, бо ти хватаєшся за саму останню надію вообще в житті. А я на той момент, кстати, ближче, напевно, до атеїста був, поняв? ніж до віруючого, не дивлячись там на християнське минуле. Ти все рівно хватаєшся за якусь надію, ти розумієш, що тебе вже нічого не спаси, ні позитивне міркування, ні якісь там думки, ні зв'язки, ні фінанси, нічого тебе не спаси. Ти, ти як уже уходиш з цього життя, отут, звісно, стає дуже страшно. І ти намагаєшся знайти якусь надію за що взятися, і це Бог. Тобто, по-перше, там нема невіруючих, про це варто всім задуматися. А по-друге, ти думаєш про все життя. Боже, я думав, це прикол, що за секунду може все життя отак пролітати. Реально, ти думаєш за всі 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 моменти в житті, які у тебе були, де ти там звернув не туди, когось обійдев, чи щось зробив не так, чи там ти щось хотів довго робити, і ти не робив, поняв? не відкривав свій потенціал навіть для самого для себе. Боже, як стий на цей момент стояти за себе, це просто жесть. І ти розумієш, що найважливіше в цьому житті, що коли ти з нього виходив, а ти взагалі без поняття, коли це може статися. Завтра керпичного може впасти, що угодно може склучитися. Щоб тебе не дуже сильно душа гожила, а ти взагалі в цілому був радий за те, як ти прожив життя. Ти бачиш, як нас підвели до того, що успіх, це типу, тачки, там машини, якийсь там статус, репутація, я не знаю, така історія. А насправді всі забувають, що це абсолютно елементарні речі, які доступні кожному: сім'я, любов, стосунки, там, взаємостосунки між людьми загалом, і якась твоя місія, скільки тобі дало талантів, чи ти їх реалізував. От ти думаєш, що ти в цих аспектах прям молодець, красавчик, ти можеш походити з цього життя дуже задоволений. Ну, я зрозумів, що це цим закінчиться. Реально все, що нас об'єднує, всіх разом, всіх людей в світі, ми колись всі разом все, з цього життя підемо. <кій> І всі будуть відчувати одне плюс-мінус те саме. Я не знаю, з однієї сторони, мені не повезло, що я такий пережим, а з інше, що я трошки раніше зрозумів, для чого мені жити, бо що я буду відчувати в кінці цього життя вже. От оце от саме важливе. Все інше, воно вже второстепенне, оце от ключове.